Чи знаєте ви, що ваші життєві цінності приводять вас або до жахливого пекельного життя, або до райського блаженства і на землі, і у вічності? Усі людські цінності діляться лише на дві категорії – це вічні та смертні, райські та пекельні, божі та диявольські. І за підсумком, саме ваші цінності впливають на всі ваші думки, рішення та вчинки. Вони визначають якість і фінал вашого земного життя і те, де ви проведете всю свою вічність – у пеклі чи у раю.
Звідки ж беруться цінності, що впливають на ваше не тільки земне життя, а й на потойбічне існування? Насамперед, цінності закладаються через тих людей, яких ви слухаєте. Тому дуже важливо слухати Ісуса Христа та Його посланців, щоб мати вічне життя.
Христос помер, Він був у пеклі, потім воскрес із мертвих і зараз царює на небі разом із Богом Отцем. Ісус показав нам, що відбувається за межею смерті, на прикладі двох реальних людей. Один чоловік, він названий багатієм, помер і опинився у пеклі, а іншого після смерті ангели забрали до раю. Його звали Лазар, що означає «той, хто сподівається на Бога». І там, у потойбічному світі, відбувається діалог, в якому ми чуємо про цінності, які привели одну людину до пекла, а іншу до раю.
Багатій, страждаючи в пекельному полум'ї, сперечається з людиною Божою, Авраамом, яка наполягає, що для спасіння треба слухати Мойсея та пророків. Але багатій у пеклі відповідає йому: «Ні, Авраам».
Чому так відбувається? Людина вже перебуває у пеклі, вона страшенно страждає та при цьому кричить «ні», коли їй говорять про необхідність слухати апостолів і пророків для свого спасіння. Все через те, що в серці цієї людини немає такої дорогоцінності, якою є Бог і Божі люди. У багатія своя думка навіть у пеклі. Він наказує пророку: «Давай так зробимо або так зробимо». Видно, що для нього не цінні Бог та його посланці. Саме тому він і знаходиться у пеклі.
Щоб не жити у пеклі і на землі, і у вічності, треба розібратися, чи є Ісус Христос і Його апостоли та пророки дорогоцінністю вашого життя. Ви слухаєте Божих посланців або одержимих бісами людей та їхні фейки. Ви вірите Богові чи дияволу. Тому ми читаємо послання Нового Завіту, які найчастіше розпочинаються так: «Я раб Ісуса Христа, апостол з волі Бога, апостол обраний, посланий і поставлений Ісусом Христом».
Чому це важливо? Тому що сьогодні є багато керівників і релігійних лідерів, які поставлені не Ісусом Христом. Це самозванці та аферисти, і таких сьогодні вистачає. Їх поставив будь-хто і будь-що, але не Господь. Вони ставленики диявола, мамони, гордості, розпусти тощо. І коли ми слухаємо людей, яких поставив не Ісус Христос, Це шлях до смерті. Тоді наші цінності стають тимчасовими, тлінними, бісівськими і зрештою вони приводять до пекла.
Ти слухаєш Мойсея та пророків чи ні? А я маю свою думку. Авраам каже, ти не розумієш. Для спасіння є люди, яких поставив Бог. І тобі треба слухати цих людей, бути вірним і бути слухняним для того, щоб Бог міг дати тобі більше багатство. Справжнє багатство, життя вічне, спасіння на небесах, тому що людині навіть не снилося, і вона не може уявити, що там чекає дітей Божих. Амінь. Але це залежить від того, чи слухаєш ти Мойсея і пророків, яких Бог поставив у твоє життя, чи ні. І я можу сказати, що ми десятки років служимо, і скільки людей вже посипалося, які насправді замість Бога обрали мамону. Хоча ми їм усе в житті давали, ми дбали від самого початку. І я ж говорю, сумно те, що думаєш, 30 років майже ми скоро вже будемо служити, уявляєте? А ті люди, ось дивишся, багато людей, яких взагалі немає в церкві, вони навіть не дійшли до рівня того початку, як ми повірили з Юлею. І все це залежить від чого? Дорогоцінність. Чи став Ісус дорогоцінністю у твоєму серці, у твоєму житті? Чи став Бог твоєю головною основою, каменем, на який ти поклався? Чи ні? Хто зайняв головне місце у твоєму серці? Ось від цього все залежить.